200 кілограм однією рукою. Житомирянин Влад Макаревич у свої 15 років здобув титул майстра спорту з пауерліфтингу. Займається важким видом спорту майже 4 роки. Говорить, стимулом для перемоги стала минулорічна поразка.
Год назад в мене не вийшло добре виступити на чемпіонаті України. Ми почали упорно тренуватись. Ну і вага йшла, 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 і ми побачили, що вона йде, треба виступати.
Починав свою спортивну кар'єру у важкій атлетиці Влад з невеликої ваги, а сьогодні з легкістю піднімає 475 кілограмів. Вже за рік планує підняти свій результат як мінімум ще на 100. Говорить, головне постійно працювати і не забувати про техніку.
Потрібна техніка. Без техніки вага не буде сама йти, сама по собі, навіть якщо ти будеш її піднімати. Техніка – це основне.
Тренер юного майстра спорту зізнається, у 15 молоді люди знають краще, як потрібно робити, тому незначні конфлікти час від часу виникають. Спортивний наставник говорить, від нього залежить багато, але без бажання самого спортсмена він не здатний ні на що.
Скажу чесно, дуже велика відповідальність у мене як тренера за те, щоб діти, ну і дорослі, коли починають займатися цим видом спорту, щоб, по-перше, не отримали травм, по-друге, щоб в них ріс спортивний результат, щоб вони бачили, що в них виходить це, щоб було бажання далі займатися. І, по-третє, моє завдання як тренера, щоб їх мрії про там, те, щоб колись, може, вони стануть там чемпіонами світу або чемпіонами Європи, здійснилися.
Усупереч стійкому міфу про пауерліфтинг, цей спорт для всіх. Важка атлетика не лише для чоловіків, нею можуть займатися і жінки в оточенні ось таких хлопців. Окрім хлопців-чемпіонів, на Житомирщині є також і рекордсменки-дівчата.
Просто пішла в тренажерний зал, щоб трішки змінити себе, а потім, за допомогою свого тренера мені вже сподобалось. Я не вважаю, що це не жіночий вид спорту, оскільки жінки також можуть, показують дійсно великі результати. Мені це подобається.
І хоча такий вид спорту важкий, а нерідко й травматичний, проте це ідеальний варіант, аби тримати себе у формі.